Всім привіт, друзі! З вами сьогодні Лайк Валерія. І сьогодні ми будемо показувати мої сквіші, а в кінці буде саме інтересне. Ми відкриємо дівчачу таку маленьку штучку. А тепер давайте я вам покажу мої сквіші. Їх мало, но я думаю, що можна показати. І перший мій сквіш буде то такий от класний хом'як. Він дуже липкий і дуже м'який. І з нами хотіла поіграти чудо, чудо-вудо, Ема. Ну, щось вже відбігла. Вот такий у нас сквішик. Давайте його відкриємо. Давайте перше покажу, що тут було для аксесуарів. Дивіться, тут є отакі от шарі. Ой, вже прийшло, прийшло вже. Вот тут вот такі от шарики. І такий, вона хоче поіграти з нами. І вот такий от класний сирочок. Він, щоб він їв. Отакий от, бачите? Ну, давайте відкриємо саме інтересне. Хом'ячок. Вот такий от хом'ячок. Дуже липкий, він, звісно, грязний, але я думаю, що ми сьогодні помиємо. Він дуже липкий, дивіться. Навіть руки від нього, дивіться. Короче, вот такий вот у нас сквіш. Чудо вже тут бігає, чудо вода. Вот такий вот класний сквіш. Відкриваємо тепер другий. Він, звісно, не класний, але думаю, вам сподобається. Вот такий от класна штучка. Вот такий от сквішик. Думаю, вам не сподобається. Він отакий, бачите? Але він дуже тянучий, дивіться. Най не рветься. В комплекті нього були блёстки вовани. Бачите? Тільки їх дуже мало вовани, бачите, блёстки. А в пакетику нічого. Странно, що в пакетику нічого не положили.
І давайте перейдемо до другого сквіша, поки я зараз його дістану. Короче, я дістала сквіш, а потім у нас вот такий був. Це я не знаю, що це таке, но подивимось. На слідущій станції в нас буде, конечно, я загубила пакетик, но у нас буде вот таке вот Орео. Орео, я думаю, всіх є. Не трошки тут ось цим. Я думаю, йому не лише таке, вот таке дуже маленьке Орео, але воно дуже класне. З ним нічого не було. Він був за 84 гривні. Він завжди так лазить. Отакі от гривні. Я положила в пакетик з великим Орео. Тільки нікому не говоріть. Зараз я покажу те велике. Воно дуже гарне. А ні, я покажу його в кінці нашого відео. Так що дивіться до кінця. На слідущу очередь у нас дуже прикольно, дуже класна тапа лапка. Така вона в цьому зараз. Короче, вона така кольорова. Дивіться, скільки в нього цей. Давайте я перше покажу її аксесуари. Аксесуари. Такі от класні помпончик. Ой. Вот такий вот помпончик. Ой. Вот такий вот помпончик. Вот такий вот помпончик. І вот такі вот два. А другий закотився недалеко. І вот такий помпончик. А сама інтересна лапка. Ладно, хай обідріз. Вот така вот класна лапочка. Вона дуже м'яка і дуже. Вона вже не смердить. А ні, вона смердить. Вона дуже липка. Ну, не така, але вже така огромненька. Вже така огромненька. Вот така вот дуже гарна лапка. Вот така дуже класна лапка. Тут самих великих помпончиків вот таких от. І вот такий от. Ну, вот таких два великих помпончика.
Вони дуже класні. Давайте я покажу слідуюче наша тапалапка. Тапалапка. І от така от рожева тапалапка, вона моя перший сквіш. І він ще не було, ну, у нього ще лапка не випала. Я його заказала, вот такий от він. Я його заказала, і він ще не порвався. Втихомирила я його. Коротше, вот така от лапка. Давайте я її дістану. Ну, перший, як завжди, аксесуар. Аксесуар маленький, вот таких от два помпончика. Один великий, один маленький. От, коротше, а тепер саме інтересне, як завжди. Лапка достатньо грязна, но вона сама моя гарна і сама класна. Маленька класна, ви ще не бачили велику. Бо це остання моя лапка, не остання, передостання. Передостання лапка. Ось така от вона гарна. І давайте самий інтересний і ответственный момент. Ви готові? Підписуйтесь на мій телеграм-канал Лайк Валерія. І знаходьте, підписуйтесь. Вот такий вот. Лапка огромна. Все мені подарили на день народження 6 грудня. Вона дуже прикольна, мама її теж. Ну, як завжди, аксесуари перші. Аксесуарів тут нема що показувати. Вот такий от класний бантик. А вот саме інтересне. Саме інтересне тут лапка. Дивіться, яка вона огромна. Похожа на мою лапку. То і моя лапка. Вот така от гарна. Вона дуже тверда. Я ж хрустнула палець. Вона дуже тверда і дуже класна. Дуже тверда і дуже класна. Вот така от дуже класна. В неї отут рожеві подушечки. Подушечки рожеві. Вот такі вот. Вот тут у нас пусто. Ну, якщо зробити вот так от, то буде не пусто, вот такі от пальці. Вона зі шерстю, то я її зробила. Ну, і переходимо к Самому інтересному дівчачому Lock X. Зараз. Я перемістилася в другу локацію, щоб показати класний. Ну, то всім дівчатам подобається 9, 6. Які я цифри назову, ви то купите. 9, 6 років, 8, 7 і 5. Готові? Ну, я бачила, ви вже подивилися трошки. Раз, два, три. Я вам казала. Я вам казала, я покажу таке класненьке. І зараз ми це будемо. Ну, що там буде, ми подивимося. Відкриваємо наш, не знаю, як то назвати, наш любимий цей. А тут на віду вже, я <laughs> тут вже зробила, хочете, вам покажу? Вот, дивіться. Вот таку вот прикольну ляльку. Там є аксесуари, її розмальовуєш і так просто ставиш на виду, який тобі подобається цей. Ну що ж, вертаємось до нашого діла. Відкриваємо. Ми вже відкриваємо. Ладно, відкриваємо. Тут у нас ось такі от класні штучки. Перший варіант. Ой. Другий, третій, четвертий. І більше немає. Відкриваємо на другу сторінку. Ой. Тут вже є, я отут тільки розмалювала. Дивіться, що тут є. Це можна розмальовувати, потім витягнути, бо бачите, витягається. Витягається. Вот тут я вже є, у мене є, тут, бачите. Отак от робиш і вставляєш. Там в ляльці теж є таке саме. Відкриваємо на третю сторінку. Вот таке от теж є. Я вам вже показувати не буду. Но так буде. А тут саме наше інтересне. Дивіться. Ой. Дивіться, тут вот так от можна перший. І можна тут малювати друге. Вдягати їх. Третє, розмалювати і цей. І все.
Ми тут трошки цей побалувалися. А от така от перша лялька в мене вийшла. Вона дуже прикольна і дуже модна, як кажуть. Во, в неї отакі от кросовочки, таке плачо, такий обруч. А тут, ну, тут вже є таке приклеїти. Коротше, приклеїти. Вот так от, бачите? Вже так приклеїти треба. Це на другій сторінці. Тоже вот таке от приклеїти. Навіть тут тваринки є, планшет, наушники і телефон. Представте. Вот тут у нас ще є вот таке от. Вони тут розділяються. Бачите, отак от. На третю сторону. Сика. Я ще одну тут куколку зробила. Вона теж дуже модна. Тут теж вот вже модні, вот такі, як бачите. І остання наша. Вот тут вже можна цей. У мене, во, дивіться. Вот так у неї є, бачите? Можна оце плаття, та, то плаття причепити до неї, але то не наклейка, як бачите. Вони відклеїться, не можна й цей, можна, ну, так, лизати, як ви хочете, і вони приклеїться. А дальше? Дальше можна вже, якщо бачиш, вона вся вже готова, то можеш її малювати. Я отак от розмалювала. Бачиш, якщо вона гола, то можеш брати ці аксесуари. Бачиш, якщо вона, ну, вона вся знов готова, можеш її розмалювати. І так все далі. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково заходьте на мій телеграм-канал Лайк Валерія. В телеграмі пишеш Лайк Валерія, і там я вибиваю. Підписуйтеся туди. З вами сьогодні була Лайк Валерія, як ви бачите. Емочка була. Давайте я її покажу. Ема, поздоровайся. Ну, короче, Ема була. Всім пока. Хорошого дня. Пока.